Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами розглянемо нашу ялинку, яку ми прикрасили у дитячому садочку. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна й срібляста, ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки вам несла. Їй раді пташки і звірята, і дорослі, і малята. Новорічна ялинка – незмінний атрибут святкування Нового року. Наряджати ялинку – сама хвилююча подія в підготовці до свята. Подивіться, яка вона в нас красуня, скільки на ній куляк, і сріблясті, і синього кольору, і червоного кольору, і білого. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Чекаю від вас зворотнього зв'язка. Покажи свою ялинку. До побачення, мої любі!